Що таке регресія і як вона може допомогти у твоїх стосунках? Ти помічала, що в твоєму житті повторюються одні й ті ж ситуації? Виглядає це так, ніби ти вже зробила висновки, але знову потрапляєш у стосунки з чоловіками, які не готові до серйозних відносин, бояться відповідальності чи просто зникають. Чому це відбувається? Відповідь у твоїй підсвідомості. Саме там зберігається весь твій життєвий досвід, а також досвід твоєї родини і навіть попередніх втілень. Що таке регресія? Це метод, який дозволяє заглибитися в шари пам'яті і знайти причину повторюваних ситуацій. Це як подорож в минуле, де ти можеш побачити, які установки керують твоїм життям і заважають тобі бути щасливою. Що можна знайти в регресії? Переживання з дитинства, які сформулювали страхи або невпевненість, родові програми, передані від предків, досвід минулих життів, який впливає на твій вибір партнерів. Це безпечний і глибокий метод, який допомагає змінити сценарій твого життя. Якщо ти відчуваєш, що застрягла в повторених ситуаціях, регресія може стати твоїм ключем, який допоможе розірвати це коло. Готова спробувати? Напиши мені в особисті повідомлення, і я розповім, як це працює саме для тебе.